Троє поросят. Жили були троє братів, троє поросят. Вони були веселими, грайливими, але зовсім не схожими один на одного. Найменший Ніф-Ніф був безтурботний і любив гратися цілими днями. Середній Нуф-Нуф був трохи серйозніший, але також не дуже переймався майбутнім. А старший Наф-Наф був розумним і працьовитим.
Найлютіший хижий звір, хижий звір, хижий звір. Не боюсь тебе, повір, ти повір, ти повір. Найлютіший хижий звір, хижий звір, хижий звір. Не боюсь тебе, повір, ти повір, ти повір.
Листя почало жовтіти, вітер став холоднішим, і брати вирішили, що їм потрібні власні будинки. Я швидко збудую будиночок із соломи і буду далі гратися. А я зроблю хатинку із гілочок, швидко і легко. Ваші будиночки не витримають бурі чи вовка. Я буду будувати міцний будинок із цегли. Поросята будували свої оселі. Ніф-Ніф і Нуф-Нуф швидко впоралися і пішли гратися. А Наф-Наф працював довго, але його дім був міцний. Настав день, коли прийшов голодний вовк з іншого лісу. Він підійшов до солом'яного будинку Ніф-Ніфа. Ха! Що за слабка хатинка? Зараз я дмухну, і вона розлетиться. У-у-у. І Ніф-Ніф побіг до брата Нуф-Нуфа. Не бійся, мій будинок із гілок міцний. Ха, яка слабка хатинка. Зараз я дмухну, і вона розлетиться також. У-у-у.
І брати побігли до Наф-Нафа. Заходьте скоріше, мій будинок витримає. Коли вовк добрався до цегляного будинку Наф-Нафа, скільки б він не дув, йому не вдалося його зруйнувати. Тоді вовк вирішив обійти будинок і спробувати залізти через димохід. Він попрямував до даху, потягнувся до димоходу і почав лізти всередину. Але тут сталося несподіване. Наф-Наф, знаючи про хитрощі вовка, поставив на вогнище великий казан. Як тільки вовк поліз через димохід, він відчув страшне тепло і швидко втік. Вовк зрозумів, що не зможе здолати надійний цегляний будинок. Ніф-Ніф і Нуф-Нуф повернулися до Наф-Нафа і сказали: «Тепер ми розуміємо, що тільки праця та відповідальність допомагають створити щось надійне. Ти побудував свій будинок міцним, і тепер ми у безпеці. Ми теж будемо працювати так, як ти, і завжди робити все якісно».
Де він ходить, сивий вовк, сивий вовк, хижий вовк, не страшний нам сірий вовк, сірий вовк, сірий вовк. Де він ходить, сивий вовк, сивий вовк, хижий вовк, не страшний нам сірий вовк, сірий вовк, сірий вовк. Де він ходить, сивий вовк, сивий вовк, хижий вовк, не страшний нам сірий вовк, сірий вовк, сірий вовк.